Мої вітання, любі друзі. У мікрофон, як завжди, і сьогодні у нас буде tier list по зброї Stalker 2. Одразу кажу, що це суто моя думка стосовно цього тір-лісту. Якщо хтось не згоден, ви можете написати свої варіанти в коментарі. Це одобрюється, актив завжди плюсик. Що ж, одразу скажу також, що в даному тір-лісті не буде зброї, яка з DLC або модифікована і не сильно впливає на характеристики, в тому плані, що різниця між шкодою або влучністю дуже велика. Тому я опирався виключно на ТТХ даної зброї, яку я додавав в цей список. Ну і, звісно, по своєму досвіду, а награв я вже доволі солідно в Stalker, пройшов два рази на дві кінцівки. Кому цікаво, можете подивитися, на Ютубі є відео з проходженням. А ми давайте почнемо. Будемо по черзі всю зброю, яка в нас є, додавати. Ну і перший це в нас Техаска, ну або Тексан. Це насправді S-tier, бо тут причини дві. По-перше, ця зброя, вона дуже потужна, 14 набоїв, але має один великий мінус – це доволі довга перезарядка. І її можна б додати в A-tier, але будемо реалістами, це зброя вже пізньої гри. Плюс, якщо брати аналоги по дробовикам, то краще неї буде тільки Сайга. І Сайгу ми також одразу додамо в S-tier. Чому Сайга краще? Тут все просто. Це, звісно, її швидкість перезарядки та скорострільність. Це дуже рішучий фактор. Але якщо ви хочете поекспериментувати, то Тексан непоганий варіант, як аналог до Сайги. В принципі, ці дві зброї можна додати в S-tier по шкоді, по її ТТХ. Далі в нас йде SPSA, дробовик. Він непоганий, але, знову ж, доволі довга швидкість перезарядки, і його я б не додав в A-tier, бо дуже і дуже сильно вирішує в бою з мутантами саме те, як швидко ви перезаряджаєтесь. Шкоди в цілому вистачає, набоїв більш-менш 8 штук. Це необхідний мінімум для того, щоб завалити того ж самого кровососа, але будемо реалістами, в боях проти двох мутантів подібного типу цей дробовик вже себе покаже не так добре, тому його додаємо в B-tier. Калаш можна взагалі додати в B-tier, бо по суті це така зброя напівуніверсальна, можна до хіба чого цікавого на неї навішати, плюс по апгрейдам різноманіття не таке, щоб прям велике, але в цілому до середини гри цю зброю можна спокійно використовувати і валити не тільки звичайних бандосів, а й більш таких броньованих пацанів. До середини гри вистачить більш ніж. Ну і звісно, можна знайти до хіба різних ніштяків саме на цей вид зброї.
АКУ — це вже C-tier. Не сказав би, що це прям бічовський автомат, який взагалі себе показує прям дуже погано, але будемо реалістами, на звичайний калаш більше всього можна не чіпити, ну і по характеристикам, звісно, трошки краще буде саме звичайна версія автомата Калашникова. Далі в нас йде букет. Це вже D-tier, це така бічовська версія пістолета-кулемета, шкоди мало, по характеристикам також він буде уступати більшості аналогів. Це доволі розповсюджена зброя на ранній стадії гри, але її використовувати немає сенсу, якщо у вас є калаш. Далі в нас йде бізон. Бізон, по суті, можна поставити в A-tier. Це непогана зброя, скорострільна, пробиття має файне, та й по набоям до неї проблем не буде. За рахунок її характеристик можна з неї побігати до пізньої стадії гри. Є, звісно, кращі варіанти, та про них трошки пізніше. Далі в нас йде АР, але вже не проста, а модифікована версія. І чому цю АР-ку я взагалі сюди додав? Тут такий є нюанс, якщо порівнювати DLC-шну зброю, ту ж саму АР, і звичайно, там характеристики відрізняються на 0,2, по суті, по шкоді, але в цій зброї характеристики набагато цікавіші, і також цій зброї одразу всі обвіси, які тільки можна, крім, мабуть, підствольного гранатомета. Тож цей варіант, він буде, по суті, в A-тірі, і також його можна знайти, коли будете виконувати місію Калини. Там треба буде розібратися з Бородою та Султаном, або не розібратися, це вже ви вирішуєте самі, і зможете знайти біля снайпера саме цю варіацію зброї. Далі переходимо до Гаус гвинтівки, це вже S-tier, без варіантів. Є варіація з оптикою, є без оптики. Скажу так, на ближній дистанції без оптики, на дальній дистанції з оптикою. По своєму досвіду, неважливо, яка дистанція, якщо ви влучите, то ворогам буде дуже боляче. Постріл в голову пробиває абсолютно все, крім хімер та псевдогігантів. Тому без варіантів Гаус гвинтівка в S-тірі. Далі в нас йде відбійник. Це також унікальний варіант, коли схожу варіацію додаємо з SPSA, але тут, ми будемо реалістами, це трохи інша варіація цього дробовика, бо він, по-перше, унікальний, він дається тільки за проходження арени, і також на нього набагато більше цікавих ніштяків, які, по суті, до пізньої стадії гри роблять його актуальним. Прип'ять можна з ним пройти без проблем. Єдине, що довга перезарядка, тому його в S-tier я не можу поставити, саме із-за того, що він перезаряджається так само, як і інші дробовики схожого типу. ГПшка Це непогана зброя, але я б її в A-tier не поставив. Причина дуже проста. По-перше, оптика, яка мається вже на цій зброї, вона не дуже приємна. Особисто по моєму досвіду. Я бігав з іншими варіантами зброї, і ГПшка мені не сказав би, що прям дуже сподобалась. Вона прикольна, але якщо брати іншу зброю з таким типом боєприпасів, то, наприклад, та сама Ерка буде більш універсальна. Якщо брати по шкоді, звісно, ГП буде сильніше, проте в ремонті вона дорожча і взагалі не така зручна. Це суто моя думка, ви можете бути зі мною не згодні. А далі в нас М860, це дробовик B-тіру, він непоганий, але не ідеальний. Знову ж, його можна використовувати непогано в ближньому бою проти мутантів, але проти мутантів, які не бігають групами, і там, де не потрібно перезаряджатися півроку. Після йде гвинтівка Марк, і вона непогана в цілому, в A-tier можна поставити, бо шкоди має так по-солідному. Якщо постріл в голову, то солдата в екзоскелеті спокійно пробиває будь-яку фракцію, неважливо, якщо там екзач і постріл в голову з Марка, це, звісно, смерть. Проте будемо мати на увазі те, що дана зброя, вона не має одразу оптики, треба ще шукати обвіси, і по шкоді є трохи кращі аналоги. Плюс того, що не потрібно після кожного пострілу перезаряджатися, тому в цілому цю зброю можна поставити в A-tier, вона така буде більш універсальна, і насправді шкоди вистачить і для вбивства елітних мутантів, і для вбивства елітних солдатів. Проте є кращий варіант схожого типу, це, звісно, гвинтівка М701. Оце вже 100% S-tier, її аналоги це також S-tier, більша дальність стрільби, краща настильність, я з нею постійно бігаю при можливості, і ця гвинтівка, вона проти всіх цілей абсолютно однаково добре ефективна. Один мінус – це після кожного пострілу перезаряджання, після того як ви все відстріляли, вона доволі довга. Обріз можна поставити в S-tier. Шкоди в нього насправді доволі багато, та будемо реалістами, після кожного пострілу перезаряджатися, ну таке собі. Гаразд, після двох пострілів, плюс всього два набої, і перезарядка не така швидка, як хотілося б. Дальність стрільби обмежена, це виключно на короткі дистанції, виключно проти мутантів, проти людей можна використовувати, але краще вже взяти звичайний пістолет. І тепер стосовно пістолетів. Більшість пістолетів я буду ставити в C-tier, бо в цілому саме Stalker 2 вони непогані. Я б не сказав би, що вони всі такі прям топові або паскудні, ні. Якщо брати саме пістолети, то тут вони відчуваються добре, приємно, проте Я б не сказав би, що це зброя, яка просто вирішує всі проблеми. Всі пістолети, крім револьверу Ріно, я поставлю в C tier. З різними побігав, з різними постріляв, і вони плюс-мінус для мене всі схожі. Десь можна кріпити оптику, десь не можна. Проте по шкоді, по своїм характеристикам, в бою вони показали себе плюс-мінус однаково. Але Ріно я поставлю в S-tier, бо з цим пістолетом мутантів валити одне задоволення, монолітівців крошити в Прип'яті – це також ще той кайф. Мінус 1 – довга перезарядка. Після в нас йде звичайна АРК, її можна поставити в B-tier, бо це непогана зброя, в цілому як заміна калашу. Проте будемо реалістами, в середній стадії гри та в пізній стадії гри АР вже не актуальна, хіба що її модифікована версія, яку можна знайти в місії, коли треба буде вбити або не вбивати султана з бородою. Далі в нас йде лавіна. Це вже непогана зброя A-тіру, яка має непогані характеристики. В цілому, на коротких та середніх дистанціях це непоганий варіант, проте є набагато кращі аналоги, які ми також розберемо. Після у нас йде дробовик ТОЗ. Це дробовик C-тіру, він непоганий, більше дальність стрільби, ніж у обрізу, проте по шкоді, якщо брати саме на найменшій дистанції, обріз буде трошки сильніше, що мене доволі сильно здивувало. Але я подивився характеристики і трошки був здивований. Ви також можете перейти по посиланню в описі, звідти я брав інформацію безпосередньо про технічні характеристики зброї, більш детальні, і, звісно, орієнтувався по своєму досвіду. Переходимо далі, це в нас РПГ, це S-tier, мінус цієї зброї дуже великий, це те, що вона доволі важка, і, звісно, те, що вона має обмежену кількість пострілів. Заряди на РПГ знайти не так вже й легко. Після йде М30 Гордон або УЗІшка, це бічовська версія пістолета-кулемета, мабуть, найгірший варіант на рівні з букетом, проте букет він хоча б більш влучний. УЗІ – це варіант, коли треба просто розрядити всю обойму за декілька секунд в мутанта, в бандита, чисто по фану, побігати постріляти, так, є сенс, але використовувати на постійній основі краще вже звичайний пістолет, набагато більша влучність, шкода також буде більше, і набоїв ви витратите на вбивство цілі набагато менше. Після йде пістолет-кулемет Гадюка, тут можна поставити в C-tier, бо в цілому це непогана зброя на початку гри, проте як тільки ви просуваєтесь далі, то вже він не такий актуальний. Пробиття невелике, проти мутантів, на кшталт собак, плоті кабанів та псевдособак підійде більш-менш, ну і звісно відстрілювати тушканів. Далі переходимо до грози, оце вже A-tier зброя, вона непогана, по характеристикам також доволі файна, але звісно є варіанти більш потужні.
Грозу можна використовувати і в пізній стадії гри, наприклад, замінювати лавину. Так, влучність буде не така велика, проте набоїв набагато більше. І також є можливість кріплення підствольного гранатомету, що дає більше варіативності цієї зброї. Далі в нас йде інтеграл. Якщо брати по пістолетам-кулеметам, я б поставив його в S-tier. Тут все дуже просто, нереально велике пробиття. Якщо брати і порівнювати з бізоном, пострілів в голову для того, щоб завалити з інтегралу, потрібно менше, ніж з бізона. Це я вже тестив на своєму прикладі в бою з монолітом, коли вони були в екзачах, то інтеграл використовував набагато менше набоїв, щоб знищити монолітівця. Тому інтеграл можна поставити в S-tier, хоча ця зброя має також недоліки. За рахунок великої скорострільності ви не зможете валити наліво-направо, вам потрібно буде доволі часто перезаряджатися. Але повірте, саме цей варіант пістолета-кулемета буде найкращим або ж одним з найкращих. Далі в нас йде Дніпро, тут беззаперечно S-tier, бо найкраща штурмова гвинтівка в грі, чудові характеристики, як в ближньому, так і в дальньому бою вона себе показує просто феноменально. Проти елітного підрозділу Моноліт в фіналі гри ця гвинтівка себе показала тільки з позитивної сторони, постріл в голову, декілька влучань, навіть із додатковим щитом вони всі падали прямо за милу душу. Ну і проти мутантів, проти інших ворогів це також непоганий варіант. Після у нас йде СВД, непогана зброя, проте влучність в неї не така вже чудова. По дальності стрільби є варіант цікавіше, є варіанти більш потужні і також по боєзапасу краще, але якщо брати по снайперським гвинтівкам, на ранній стадії гри її можна використовувати, і вона не буде зайвою. В деяких випадках вона реально виручає. Харод, я думаю, поставлю також в S-tier, бо це та зброя, яку можна знайти на ранній стадії гри, як тільки ви виходите з малої зони, але вона вам послужить і до самого фіналу. По мінусам у цієї зброї тільки два мінуси. Перше – це вартість ремонту, як в принципі і Дніпро, але Харод можна дістати раніше, ніж Дніпро. І крім того, що вартість ремонту доволі дороговартісна, то апгрейдити цю зброю ви зможете тільки коли доберетесь на Янів. А це знову ж пізня стадія гри. Кулемет хотів я поставити в A-tier, але, мабуть, поставлю в B-tier по двом причинам. Перша причина – це нереально велика вага, плюс набої до кулемета вони використовуються вкрай швидко, як ніяк це кулемет.
Крім того, влучність та віддача цього кулемету не дозволяє нормально відстрілювати на великих дистанціях, але для когось це, можливо, A-tier. Особисто мені кулемет не подобається. Він прикольний, проте прикольний тільки як пофанитись. В ситуації, де елітні вороги, там, звісно, від кулемета користі мало, бо, знову ж, займає він дуже багато ваги, а мобільність в сталкері також неабияк вирішує. СВУ можна поставити в A-tier. Це доволі непогана зброя. У шкоді вона буде нижче, ніж М701, але скорострільність набагато вища. Якщо треба на дистанції викосити велику групу ворогів, цей варіант, звісно, годиться прям як треба. Але майте на увазі те, що дальність стрільби буде дещо менша, ніж у снайперки, яка в S-тірі. Використовувати її є сенс, якщо є кращий варіант, використовуйте його. Залишається у нас фора. Фору можна поставити в A-tier. Це непоганий варіант для середньої стадії гри. Якщо у вас достатньо набоїв 5,45, а повірте, по ходу гри, якщо ви хом'як такий самий, як і я, то у вас буде більш ніж 1000 набоїв лежати просто в скринці, то фора – це добра зброя, яка допоможе вам в багатьох ситуаціях. Середня коротка дистанція постріли в голову проти ворогів в екзоскелетах доволі непогано їх пробиває, і в цілому використовувати фору до пізньої стадії гри, поки ви не знайдете Дніпро або Харод, це також варіант доволі файний. Ну і залишається у нас гвинтар. Гвинтар можна поставити в A-tier. Непоганий варіант зброї, щось середнє між снайперською та штурмовою гвинтівкою. Перший мінус – це обмежена кількість набоїв, 10 набоїв в магазині – це доволі мало. Другий мінус – це те, що на дальніх дистанціях вона себе не так добре показує, а по суті це ідеальний варіант саме для середніх дистанцій. Швидкість польоту кулі та настильність вона бажає мати кращого, але будемо реалістами, для цього є також свої аналоги. Що ж, такий у нас вийшов tier list. Знову ж повторюсь, саме такий tier list я зробив по своєму досвіду. Ви можете бути зі мною не згодні, у вас може бути свій tier list. Якщо так, то напишіть, будь ласка, в коментарі, або можете створити на сайті свій tier list і відправити посилання вже безпосередньо мені в Telegram або в Discord. Посиланнячка також на ці платформи будуть в описі. Якщо відео сподобалось, вподобайка, коментар і підписка, якщо не підписані на канал. На цьому все, у мікрофону був Ейс. Всім добра, мирного неба та хай щастить!